Цей чоловік провів 438 днів у відкритому океані без запасів їжі та питної води. Як йому це вдалося? Та чи вдалося взагалі? Ну що ж, сідайте зручніше, дорогенькі, бо це страшне. 17 листопада 2012 року 36-річний рибалка на ім'я Хосе Сальвадор Альваренга, з вашого дозволу називатиму його надалі просто Хосе, готувався до чергової робочої зміни. Чоловік займався риболовлею професійно, тож зміна означала глибоководну риболовлю тривалістю 30 годин, під час якої він мав ловити акул та марлінів у Тихому океані. Зазвичай Хосе працював зі своїм напарником, який був не менш, а можливо навіть і більш досвідченим за нього самого. Але в той день його друг з невідомих причин не зміг заступити на зміну. Відмовлятись від роботи Хосе не збирався, проте й самотужки ловити акул теж не хотів, тож спитав у керівництва, хто з інших рибалок фірми зміг би скласти йому компанію. Та з'ясував, що ніхто, ну, якби майже ніхто. Не те, щоб до Хосе якось не так ставились у колективі чи щось таке. Просто вільним у той день був лише супернедосвідчений молодик, 23-річний Езікіель Кордоба. Трошки повагавшись, Хосе погодився та 17 листопада 2012 року все ж заступив на зміну разом з Езікіелем, перепрошую. У той день вони вирушили з села Коста Азул, Мексика, відпливши від берега на 120 кілометрів. Важливо, щоб ви розуміли, що на 120 кілометрів від берега вони відплили на маленькому 7-метровому човнику, який не має даху чи хоча б якоїсь кабінки, щоб сховатися у разі чого від сонця. А з технічного забезпечення на борту була лише рація для зв'язку з берегом та холодильник для зберігання риби. А, важливо, також у них був ніж. Спочатку все йшло добре, ну, як часто це і буває у подібних історіях. Чоловіки ледь встигали діставати новий улов з води, та невдовзі погода почала стрімко змінюватись, не в кращу сторону. Рибалки розуміли, що наближується не звичайний дощик, а справжній шторм, та попри це просто продовжували ловити рибу. Вони хотіли заробити побільше та думали, що встигнуть втекти до того, як їх накриє шторм. Та все змінювалось надто швидко. В якийсь момент Хосе та Езікіель зрозуміли, що тікати вже нема куди. Вони були просто посеред шторму. Але треба відмітити, що вони не панікували, трималися і думали, що це все скоро закінчиться. Пару годин від сили, і вони вже будуть повертатися додому з величезним уловом. Та шторм лише набирав обертів і зрештою тривав 120 годин. Тобто чоловіків гойдало на чималих хвилях цілих 5 днів. Впродовж цього часу вони, звісно ж, намагалися вибратись зі шторму і навіть викинули назад в океан близько півтонни риби, яку зловили до того. Човен був надто важким для того, щоб його маленький мотор зміг вирвати чоловіків з лап стихії. Тому вони робили все, щоб зменшити його вагу. У паніці вони також викинули за борт частину свого спорядження, та все ж це не врятувало мотор човна. Нездатний більше боротися зі стихією, він просто вирубився і більше не вмикався.
У Хосе була рація, і, звісно ж, він нею скористався, вийшов на зв'язок з начальником та попросив, щоб той відправив когось на допомогу. Після цього батарея рації вмерла. Рятувальну групу було відправлено, та за 2 дні пошуків у досить складних умовах так і не вдалося знайти жодних слідів Хосе та Езекіеля. Ну, це і не дивно, навряд чи рятувальники могли здогадатись, що маленький човник віднесло від лінії берега на 450 кілометрів у відкритий океан. А так як рибалки перестали виходити на зв'язок, за кілька днів операція з порятунку була згорнута. Здавалося б, як риболовля пов'язана з IT? Дорогенькі, знаю, що багато хто з вас хотів би спробувати себе в IT, але не знає, з чого почати. Особливо враховуючи те, що за більшість навчальних курсів, які з тим самим IT пов'язані, треба платити грошенята. Так? Зазвичай так. Ось тільки не у спонсора цього відео – Mate Academy. В них підхід геть інший. Як вам таке? Спочатку ви проходите безкоштовне навчання, та вже після, і що дуже важливо, виключно у випадку вашого працевлаштування у сфері IT, впродовж 2 років відраховуєте відсоток від своєї щомісячної ЗП Mate Academy. Якщо після навчання ви передумаєте йти в IT або захочете, наприклад, відкрити школу танців чи працювати монтажером у BLOGMAYSTER, нічого і ніколи не треба буде платити Mate Academy. Взагалі. Втім, 90% їх випускників отримують роботу в IT навіть під час повномасштабної війни. Якщо задумались, раджу пройти безкоштовний базовий курс на сайті компанії, щоб зрозуміти, чи воно вам взагалі, як то кажуть, йде, та яка саме мова програмування вам цікава. Ну що ж, посилання в описі, дорогенькі, і повертаємось до історії. Дякую. Отже, Хосе з Езекієлем опинились посеред Тихого океану без засобів зв'язку та можливості керувати човном. В них не було весел та навіть якоря, щоб принаймні закріпитися на місці. Тож по завершенні шторму вітер продовжив штовхати їх в океан. Це був шостий день з того моменту, як чоловіки відплили від берега, і практично всі запаси їжі, які брали з собою на 30-годинну, як вони думали, зміну, вже було з'їдено. Зрозумівши, що на порятунок можна чекати довго, типу дуже довго, рибалки, щоб не померти з голоду, стали ловити маленьких рибок та птахів, яких їли сирими. А щоб втамувати спрагу, вони збирали дощову воду у пластикові пляшки, які виловили у воді. Але не кидайте пляшки в воду. А іноді пили кров черепах або власну сечу. Кожного дня вони сподівалися, що саме сьогодні їх хтось врятує, хтось на них випливе, чи вони на когось випливуть на якийсь острівець. Але нічого не змінювалося. За бортом човна був тільки океан нескінченний, і один день змінював інший, переростаючи в тижні, місяці. Не прикольно їм було. За словами Хосе, приблизно через 4 місяці після втрати зв'язку із зовнішнім світом, його молодий напарник втратив останнє, що рятувало його впродовж всього часу – надію. З кожним днем Езекіель все більше впадав у депресію та, крім того, почував себе зле фізично через постійне споживання виключно сирої їжі. В нього болів живіт, йому було недобре. Хоча, до речі, Хосе перетравлював все більш-менш окей. Так чи інакше, врешті-решт, Езекіель прийняв рішення взагалі нічого не їсти. Він розумів, що це означає лише одне – смерть. Та просто вже не хотів боротись. Перед смертю він взяв у Хосе слово, аби той не їв його плоть. Перші декілька днів після того, як Езекіель заснув востаннє, Хосе продовжував мандрувати, дрейфувати, точніше, з його тілом. Більше того, він навіть з ним розмовляв. Як би дивно це не звучало, Хосе не хотів залишитись по-справжньому на самоті. Як ви можете зрозуміти, на борту човна панувала не найкраща атмосфера для ментального здоров'я будь-якої людини. Хосе не був виключенням та навіть подумував про смерть. Та все ж він не зробив цього. Казав, що його врятувала віра у Бога та страх перед пеклом. Приблизно за тиждень Хосе викинув за борт тіло колишнього друга. Він зрозумів, що якщо залишатиметься в його компанії далі, то просто втратить глузд. З того моменту він залишався у човні сам та продовжував дрейфувати океаном. Та невже за весь цей час ніхто не пропливав повз його човен? Пропливав. За наступні 6 місяців дрейфування в океані Хосе бачив чимало трансокеанських контейнеровозів, але просто не міг подати жодних знаків про допомогу. Ну, таких, які б були помічені. Він кричав, махав руками, але це все, звісно ж, було марно. Одного разу повз нього пропливав вантажний корабель, на якому було четверо чоловіків, і вони були достатньо близько для того, щоб помітити його. І вони помітили, але просто продовжили рухатись далі. Хосе, звісно, це сильно вразило, в найгіршому сенсі цього слова. Та все ж він намагався не втрачати надії і продовжував свою мандрівку на крихітному човнику через величезний океан. Але, будемо відверті, вибору особливо в нього не було. Чоловік відслідковував час, стежачи за фазами місяця, і коли підрахунок сягнув 15-місячного циклу, не повірив своїм очам. Він побачив вдалині зелені кокосові пальми. Попереду була земля. Це був острів, і коли Хосе був достатньо близько від нього, просто вистрибнув одразу у воду та поплив до берега. Коли він до нього дістався, просто одразу вирубився на пляжі, впав і вирубився. Як згодом з'ясувалося, Хосе викинуло на найпівденнішому атолі Маршалових островів під назвою Ебон. На щастя, чоловік опинився у доволі вигідній точці острова, так як скоро зміг помітити ознаки цивілізації – самотню хатинку на сусідньому острові. Ці острови настільки близько один від одного, що їх жителі можуть просто перекрикуватись один до одного, типу «Йоу, що там, як сьогодні день пройшов» і так далі. Що і зробив Хосе. Коли він побачив пару, яка виходить з маленької хатини на сусідньому острові, він почав кричати щосили, махати руками, привертаючи до себе увагу. Пара, що логічно, трошки злякалась, та все ж наблизилася до Хосе.
і ламаною англійською та жестами попросила викинути ніж. Хосе в ту ж мить виконав прохання. Після пара привела його до свого житла, дала змогу покупатися вперше за рік, дала йому одяг, бо він був практично голий, та їжу, на яку Хосе просто накинувся. Та не лише голод мучив вже 37-річного Хосе, він був спраглий до спілкування, він не говорив ні з ким вже дуже і дуже давно. Тож спочатку він просто белькотав, не затикаючись іспанською, яку на острові ніхто не розумів. Взагалі. Невдовзі пара повідомила місцеву владу про Хосе. Мер острова зібрала команду, щоб розібратися в ситуації. Вони оглянули човен чоловіка, який виловили коло острова, і побачили в ньому живого птаха, який був прив'язаний за ногу, а також пташині залишки, кістки, пір'я та панцир маленької черепахи, який слугував чашкою для пиття. Хосе не міг словами пояснити, хто він та звідки, тож йому дали маркер і папірець, що він намалював. Але те, що він малював, не вкладалося в голові у людей, які були навколо. Вони просто не вірили у те, що це можливо. Адже якщо те, що намагався пояснити Хосе, правда, це означало, що на своєму човнику він проплив від 9 до 11 тисяч кілометрів через Тихий океан. А сама подорож тривала 438 днів. Хосе також просив телефон, щоб зателефонувати своїм рідним, але йому було відмовлено. Мер побоювалась, що він не та людина, за яку себе видає. Вона звернулася до поліції та Міністерства закордонних справ у столиці Маджуро, щоб ті допомогли їй вирішити ситуацію. Впродовж наступних 5 днів Хосе перебував на Ебоні. Після його переправили до Маджуро, де нарешті ідентифікували. Всі були в шоці. Він провів 11 днів у лікарні та зрештою вирушив до Сальвадору, звідки родом, щоб воз'єднатися з родиною. Здавалося б, ось вона ще одна прекрасна історія порятунку, та до Хосе було багато питань, які, мабуть, виникли у когось із вас також. Якщо так, напишіть в коменти, які саме. Найбільше акцентували на тому, що при таких умовах, в яких перебував чоловік, людина повинна була як мінімум захворіти на цингу, хворобу, що викликається дефіцитом вітаміну С. В океані цей вітамін практично недоступний, і крім того, в те, що Езекіель просто вирішив померти від голоду, також вірили далеко не всі, особливо члени його родини, які в подальшому судились із Хосе. Втім, численні допити та дослідження шляху виживання Хосе підтвердили правдивість його історії. Більше того, вітамін С він міг отримувати з м'яса черепах. А ось що стосується Езекіеля, тут цікавіше. Він міг зробити з ним все, що завгодно. Ось тільки питання в тому, що це неможливо довести. Ніяк. Дорогенькі, якщо ви додивилися це відео аж до цієї секундочки, знайте, ви найкращі, я вас прям обожнюю і дуже ціную те, що ви дивитесь мій канал. Правда. Ніколи не втрачайте віри в себе, все буде добре, я вам це обіцяю, гарантую, я в це вірю. З вами був Вусаня, подивіться, будь ласка, ще ось це відео і ось це, воно прям дуже круте, жінка тут космос, реально, подивіться, класне. Побачимось на наступному тижні. Па!